Я правильно розумію, ви живете одна, тобто без дітей, без онуків, ви одна.
Одна. Одна. Так.
Наскільки важко це жити однією?
Ні, не важко.
Вам подобається ця така самотність після концертів?
Подобається. Я маю час подумати, помислити, позгадувати, щось створити, просто відпочити. Якийсь фільм знайти і, ну, байдуже, що він, можливо, не дуже фестивальний.
Угу.
<laughs> Але я люблю. Я люблю, в мене місце таке прекрасне, тут ліс зразу. Походити по лісі, десь є грибочки, десь якісь птиці співають, садок, город, квіти. Я від того отримую таку насолоду. Мені не треба компанії. У мене є сусіди, з якими ми можемо, так як я працюю, щось вони бачать, що мені треба допомогти. Я не прошу, вони самі приходять. А я щось там їм допомагаю. Ми так дуже дружньо, таким колгоспом живемо в мене на вулиці.